Ми підготували нашу колону, видалили слабкі частини бетону, обробили арматуру інгібітором корозії Tekno А Д і відремонтували значні пошкодження конструкційним ремонтним розчином Teknorep триста Е Ікс. Можемо сміливо переходити до чистового вирівнювання за допомогою Teknorep двісті. Це тонкошарова полімерцементна ремонтна суміш для вертикального і горизонтального ремонту, армована полімерними волокнами. Використовується для ремонту і відновлення бетонних поверхонь після зняття опалубки, а також для усунення дефектів завтовшки від трьох до тридцяти міліметрів, а також для отримання більш гладкої поверхні під час дрібного ремонту. Ви можете побачити, наскільки наша суміш тонкошарова. Ось тут не оброблена поверхня, а тут оброблена Teknorep двісті. Шар геть тоненький. Детальніше про матеріали ви можете дізнатися, як завжди, у нас на сайті або за номером телефону.